Популяризували сьогодні велосипеди і незвичним пробігом – ретро як стиль життя. Чудернацькі ровери з дивовижним тюнінгом і наїзниками у старовинному одязі. Таке казкове видовище бачили сьогодні кияни та гості міста, а також наша Юлія Почивалова.
Хоч і не сучасні, проте модернізовані. Цьогорічний ретро-велокруїз знову здивував поціновувачів класики і їзди на роверах. Деякі з моделей велосипедів вийшли на пробіг чи не вперше після тюнінгу. Причому перевтілювали їх особисто під характер замовників.
У этого велосипеда есть название, он называется Angel Faces. Вот, что, если в переводе, будет значить «лики ангела». Вот. Владелица Анжелика. Вот. То есть отчасти тематично. В первую очередь это безупречный стиль и, мне кажется, какая-то тонкая нотка какого-то авантюризма.
Чи не найбільше серед учасників ретро-велопробігу дівчат. Молоді, красиві і вдягнені в стилі ретро переконують, навіть на підборах їздити велосипедом нескладно.
Ну, это же красиво, я же девочка. <laughs> Нет, я спортивные, не знаю, это, конечно, все замечательно, велосипеды, но, во-первых, ретро-круиз, а это для меня праздник иногда больше, чем Новый год и день рождения вместе взятые. Вот, и для этого он мне очень даже нужен. А во-вторых, ну, это действительно красиво. На велосипеде можно и нужно передвигаться не просто в кроссовках, в спортивных лосинах, но и вот на каблуках. Я так езжу каждый день на работу.
Цьому ретро-велопробігу притаманні всі риси класичного європейського стилю. І подібні акції популярні у багатьох країнах світу.
Это большое международное движение. Во-первых, ездить на велосипедах, во-вторых, носить классические костюмы. И есть такая механика, есть такое событие, оно проходит в каждой мировой столице, называется это такой вот твидовый пробег. В нашем случае это ретро-круиз.
Звісно ж, не лише проїхатися на ровері мальовничими та історичними куточками столиці, а ще й поспілкуватися та навіть потанцювати. Деякі з учасників кажуть, немає нічого кращого, аніж чай у дружній компанії однодумців.
На ретро-круиз мы впервые попали как гости, и нам настолько это все понравилось, мы были в восторге. Тут же записались на джазовые танцы, начали следить за развитием фестиваля. И в этом году мы участвуем пятый раз.
Загалом традиційний ретро-велопарад відбувся у столиці у восьме. Юлія Почивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».